Можна я покладу? Сюди.
Колеги, прошу перевести телефони у беззвучний режим, нагадую, що
Можна і я це зроблю, тому що телефон не витримав <laughs> передвиборчою, тепер я в этом не розбираюсь, так що мені треба певний час.
навантаження.
Як його? Господи. А, все. Не, не все. О. Дякую, прошу вибачення.
Так, колеги, доброго дня. Сьогодні у нас проводиться прес-конференція з приводу того, що шахраї поширюють неправдиву інформацію про соціальну картку Чернігова. І наші спікери, які будуть говорити про цю проблему, це Олександр Любарець, директор розпорядник Чернігівського обласного благодійного фонду «Наш край», міський голова Олександр Соколов і правозахисник Микола Тардиєв. Тож перше слово надамо Олександру вам.
Та, прошу.
Дякую. Шановні присутні, шановні телеглядачі, хочу зазначити, що я являюсь директором-розпорядником Чернігівського обласного благодійного фонду «Наш край». І одна із програм, яка працює сьогоднішній день, це спільна програма разом з міською радою. Був підписаний відповідний меморандум, і мешканці міста Чернігова мають змогу отримувати деякі знижки в магазинах, в аптеках. Ми вже раніше презентували цю програму, тому я не буду на ній зупинятися більш подробно. Хочу сказати, що останнім часом, буквально на цьому тижні, було питання підняте і з приводу ми зверталися до міської міліції щодо розповсюдження фаєрів з символікою благодійного фонду «Наш край», яка ширила в собі неправдиву інформацію щодо отримання знижок під 50%. З цього приводу ми звернулися до міліції, але, на жаль, до поліції вже, прошу вибачення, але, на жаль, жодного заходу реагування не було, незрозуміло з яких причин. І, як бачимо, що безкарність, крім, ще хочу сказати, що і були також встановлені особи, які це робили. І в діях цих осіб вбачалися знаки злочину, передбаченого статтею 170 Кримінального кодексу, це перешкоджання діяльності, в тому числі благодійних організацій.
Жодних заходів вжито не було. Мене навіть не викликали з приводу дачі будь-яких пояснень з цього питання. І як бачимо, що безкарність в цьому питанні, вона породжує більш, скажімо, такі, на російській мові кажуть, изощренные, да, наверное, вот, можна сказати. До нас звернулись вчора мешканці міста Чернігова. Це от буквально тут сотня, може навіть більше, листів, які вони отримують у своїх почтових скриньках, і шириться в них завідомо неправдива інформація. А саме, міститься лист, в якому зазначається, що громадянин такий-то, такий-то повинен дотримуватись умови договору, що він отримав кредит, начебто отримав кредит у розмірі 500 гривень. Це просто зухвале, я би хотів сказати, зухвале порушення будь-яких моральних, етичних, соціальних, а найголовніше норм Кримінального кодексу. Тому що до цього листа приєднаний такий ось собі договір, начебто укладений між банком «Контракт» у особі громадянина Потапенка і начебто позичальник, власник картки, соціальної картки благодійного фонду «Наш край» в особі міського голови Соколова Олександра Володимировича. Шановні, що це робиться? Міський голова з усією пошаною, він не може укладати будь-яких правочинів від благодійного фонду. Це зрозуміло навіть людям, які не мають юридичної освіти. Але ж багато ж мешканців може сприймати це зовсім інакше, це ми з вами розуміємо. Але ж є бабусі, дідусі, які отримали по іншій програмі від міської ради певну допомогу, а зараз їм розказують, що це взяти якийсь кредит. Тут як мінімум міститься 4 ознаки складу злочинів. Перший – це стосовно громадян шахрайство, стаття 190 Кримінального кодексу. Другий – це перешкоджання діяльності благодійної організації, стаття 170. Підробка документа, стаття 358 та його використання, це інша частина. Хіба це можна таке робити з громадянами? Я просто обурений дуже і вважаю, що бездіяльність міської поліції, яка не відреагувала на перші заяви, призводить до того, що ми маємо на сьогоднішній день отакі от звернення. Тому, шановні громадяни, враховуючи, що відносно вас вчиняються злочини, я вам роз'яснюю, що ви маєте право звернутися з вказаного приводу із написанням, хто отримав такі от листівки, має право звернутися до правоохоронних органів з відповідною заявою про вчинення стосовно них шахрайських дій. Дякую.
Наступне слово я передаю Олександру Соколову, міському голові Чернігова.
Дякую. Шановні чернігівці, шановні журналісти, ви знаєте, ну, мабуть, це... Ого!
Не виключили.
Та да, ну що ж, воно коли не своє, так... Я покладу. Будь ласка, Так, вибачте, будь ласка. Ще раз вибачення, ще раз повторюсь, хочу звернутися до вас. Ви знаєте, це, мабуть, вершина того цинізму, який різні були вибори, були, мабуть, завжди фейки, <clears throat> чорний піар, але це стосувалося конкретних осіб. Ну, щодо себе, то я вже звик, мабуть. Ну, це можна чисто по-людськи не звикнути, але як посадова особа, як кандидат, ну що ж, таке вже було. Але ви знаєте, щоб в спекуляції втягувалися і обманювали тих людей, які фактично створили це місто, відбудували його з руїн, яким держава поклала надто низеньку пенсію за всі їх трудові стажі понад 45-50 років. І соціально відповідальний бізнес звернувся, і благодійний фонд звернувся, був підписаний відповідний меморандум стосовно соціальної картки, до якого соціально відповідальний бізнес приєднується. Це ж не для тих людей, які отримують величезні статки, хто фіксує 22 мільйона у рік прибутків. А це в першу чергу до більшості, майже 80 тисяч наших людей, які прожили своє життя. Було відповідально прийнято рішення про зниження не на великі торти, батони, конфети, а саме на соціальний хліб, зниження ціни на два види. Це теж для економії безпосередньо цих людей, які рахують кожну копійчину зі своєї пенсії, які сумлінно оплачують всі комунальні послуги, але рахують свій бюджет. Це зверхцинізм просто. Тільки за вчорашній день на нашу лінію, лінію мера, звернулося більше 4 тисяч громадян, які отримали відповідні листи. Це ж треба витратити час пофамільно, через пошту, використовуючи базу пенсійного законодавства. Це ті люди, яким поштарі приносять відповідну пенсію і з сумом вимушені принести ці листи. Сьогодні зранку у міськвиконком приходять бабусі, плачуть.
Ми маємо питання, фінансуємо підтримку наших соціально вражених людей, які хворі <clears throat> на серцево-судинні хвороби. Маємо певні успіхи. І хіба може жодна виборча кампанія принести, не дай Бог, комусь погіршення здоров'я, не дай Бог, про крайні моменти взагалі не можу казати. Ми знаємо, хто це робить. Ну, по великому рахунку, у цинізмі ну, у нас сумнівів не було. Але я готовий сприймати це на свою адресу. Но це коли стосується мешканців міста, ви знаєте, це ми обов'язково, благодійний фонд, ми юридично допоможемо, щоб довести цю справу. Ось Олександр сказав, що міліція ніяк не зреагувала. Вона зреагувала запитами слідчих, звернення на ім'я міського голови. А як приймалося рішення на сесії міської ради стосовно виділення 20 мільйонів гривень на одноразову допомогу соціально враженим? А дайте, пожалуйста, які депутати голосували, а хто готував проєкт рішення. Ця реакція відбулася. Ви розумієте, тут же не випадково навіть сума 500 гривень, тому що сума надання матеріальної допомоги для соціально вражених до 1000 гривень, але більше все ж таки отримала саме по 500 гривень. І ми зафіксуємо, і не дай Бог, буде випадок, дай Бог, щоб його не було, звернення по швидкій допомозі, доставлення, і саме з цієї причини ми дійдемо до кінця. Дійдемо обов'язково до кінця і доведемо до логічного завершення, щоб винуваті були покарані. Тоді ми можемо казати ті всі наші намагання, щоб у нашому місті було спокій, порозуміння, єднання людей, підтримка людей похилого віку, ми тоді воно здатно право на життя мати. Я закінчу. Ще, вибачте, будь ласка, тут трошки вже, мабуть, певні емоції <clears throat> ідуть. Хочу звернутися до чернігівців. Дорогі мої мешканці, старші, молодші, з тими, хто народився, виріс у Чернігові, хто тут приїхав і живе і свою працю розум покладає на його розвиток. Повірте, ми пройдуть вибори і цю піну змиє. Змиє піну тих, хто намагається замовляти ці, тих, хто приїхав і допомагає робити.
Чи зливовою каналізацією, чи в буквальному змісті, який ми побудували, і змиє їх дух. І залишиться наш чистий, прозорий дух розвитку нашого древнього міста. І ми обов'язково кожного з вас захистимо. Ми брали на себе такі зобов'язання, ми послідовні в цьому. І я думаю, що громада обов'язково об'єднається проти підкупу, проти насильства, проти обману, тому що в цій громаді, в цьому місті все ж таки зверху це порядність, чесність, праця, труд і повага. Дякую.
Дякую, Олександр Володимирович. І наступне слово має Микола Тарбєєв.
Дякую. Я хочу від себе, як правник, по-перше, доповнити повністю, цілком та повністю погодитися з керівником фонду Олександром Васильовичем. Та хочу доповнити його слова, що особисто я ще вбачаю два додаткових складу правопорушення. Це перше опрацювання та протиправне використання баз персональних даних громадян міста Чернігова, зухвале використання цієї інформації про людей, про наших з вами людей. І наступне, як мені, як правнику, стало відомо, як поширювались дані нікчемні листівки, листи поштою. Так відомо, що подобну чорнуху можна поширювати шляхом залучення певних осіб. В даному випадку, знову ж таки, як мені стало відомо, було залучено структуру Укрпошти нашої місцевої міської. Я вбачаю і вважаю, що тут необхідно ще дослідити це питання з приводу використання службового становища. Чи відповідало воно вимогам та основним засадам норм чинного кримінального законодавства, коли листонож залучали до цієї ганебної праці, дискредитувати та <clears throat> поширювати страх серед наших мешканців. Також, як правник-цивіліст, я можу сказати, що <clears throat> оця нікчемність не породжує взагалі жодних юридичних наслідків для людей. Я звертаюсь до кожного мешканця Чернігова, який вважає себе патріотом нашого міста, передати, розповідати про те, щоб люди не переживали з приводу цих папірців, які нібито звуться контрактами та договорами. Я особисто думаю, що, можливо, цього банку взагалі-то не існує. Так, вигадана ширма. А все ж таки до співгромадян, до чернігівців я звертаюсь. Розкажіть своїм друзям, знайомим, що це є безглузда нікчемність, направлена проти кожного з нас, проти чернігівця, проти літніх чернігівців, проти наших батьків.
Тому цілком я повністю погоджуюсь з Олександром Володимировичем, що якщо літня людина, перехвилюючись, постраждає, ми не маємо морального права залишати це просто так та бути спостерігачами зовні, а маємо довести всю цю абсурдність, що понесла ганебні наслідки за собою. Як правник я закінчу. Дякую.
Колеги, чи є у вас запитання? Перше питання.
Шановні, я ще хотів би сказати, звернутися до мешканців міста Чернігова, до вас. Ми як продовжили, так і будемо продовжувати роботу стосовно підтримки наших найбільш вражених соціальних мешканців міста Чернігова. Піна зійде, а соціальна картка буде працювати. І ще більше соціально відповідального бізнесу приєднається. Тому що це не сторонні люди. Можливо, це не кожного особисто, батько чи мати, чи дідусь, але це за віком чийсь дідусь, батько, яким ми повинні допомогти і будемо допомагати. Дякую.
Перше питання до Ющенка.
Да, питання є, дякую. Значить, перше питання до керівника фонду і потім до міського голови таке. Перше питання: скільки отримало громадян Чернігова карток соціальних ваших? Є у вас така інформація? Цифри можете назвати?
На зараз хочу вам сказати, що соціальні карточки ще поширюються волонтерами, тобто це велика кількість, це більше 5 тисяч соціальних карток. Але вони ще поширюються і ще, скажімо так, на сьогоднішній день остаточної кількості ще немає. Ми ще працюємо в цьому напрямку, тому що, ви зрозумієте, в планах є, вже міський голова сказав, що плануємо розширити цю сферу діяльності, що стосується цих соціальних карток. Дехто з підприємців зараз чогось там боїться, ми ж розуміємо це. Дехто ще вагається чи думає. Але ми плануємо і в подальшому розширювати кількість сервісів, які можна буде отримати за допомогою цієї соціальної картки мешканця Чернігова. Дякую.
Дякую. Пане Володимире, ще таке питання до вас аналогічне. Скільки заяв було написано на отримання матеріальної допомоги в рамках цієї програми і скільки людей вже отримало цю допомогу? Ви ж ведете?
Ні, тут треба ж це інші речі. Соціальна картка – це одні речі, а стосовно надання одноразової матеріальної допомоги – це інша справа.
Ні, я розумію, я кажу про загальне.
18,5 тисяч заяв надано, вони розглядаються. Ви ж знаєте, що це ж не і гроші міської громади, і відповідні готуються документи, проходження, все інше. 12,5 тисяч на суму 6,3 мільйона гривень рішення відповідно було прийнято міською виконкомом. Оце я точні цифри можу сказати. А всього заяв 18,5 тисяч надійшло.
Щоб зрозуміли, що це не просто. Ось останнє засідання виконкому, я тільки по пам'яті можу сказати, що 97 заяв було відмовлено в наданні матеріальної допомоги. Чи то були повторні заяви, чи матеріальний стан не, скажімо, перевищує ті певні соціальні норми. До речі, я можу сказати, зверталися певні продавці, які працюють в сфері знайомого нам дуже людини, яка розказує, що він виплачує високі заробітні плати, платить. Вони зверталися, оскільки отримують мінімальну заробітну плату заявами стосовно надання матеріальної допомоги.
Дякую, колеги. Наступне питання, Юрій Віталійович.
У мене пропозиція. Надайте декілька карток редакціям, щоб можна було контролювати, наскільки ця соціальна допомога насправді дається людям. Не для того, щоб користуватися, щоб контролювати.
І ще раз, я прошу.
Надати декілька карток редакціям місцевої ЗМІ, щоб можна було контролювати, наскільки ефективно вони використовуються, чи якщо будуть скарги, чи ще щось.
Послухайте, ми не надаємо, я, Олександр Васильович, можу сказати, редакціям картки. Якщо стан редакції вважає, що він соціально вражений, то тоді ви можете офіційно, да, індивідуально можете написати заяву, розглянемо і надамо.
Можемо надати тоді.
Але соціальна картка – це допомога конкретному мешканцю і його права, а не якимось установам бізнес-характеру.
В Києві це зробили для контролю.
Ну, я думаю, що ми здатні проконтролювати.
Ну, я тому і сказав.
У нас відповідні, оскільки меморандум підписаний посадовою особою міським головою, то є відповідний структурний підрозділ, який відповідає за захист прав споживачів. Я думаю, що це теж захист прав конкретного громадянина, значить споживача.
Ну, вивчимо це питання ще.
Але можна вивчити, да, якщо б це правильно було. Ми абсолютно просто, розумієте, пане Юрій, якби ми не за форму. І ще раз підтримуємо. Коли я можу сказати, приймалося питання про зниження ціни на хліб, я вам відверто можу сказати, ми зібралися за столом, і коли виробники зерна запропонували певний об'єм, <clears throat> вони запропонували і подивилися ці знижки. Знижки то добре, 10% на зерні, 10% на мукомели, 10% на цьому, на випічки хліба і всього іншого. А потім дійшли до питання, а скільки всього буде зерна, мукомели, порахували. І перший раз це вийшло, що наша зустріч закінчилась тим, що всього зерна на 1,5 місяці.
Я кажу, ми цим займатися не будемо, тому що це дійсно тоді буде б і правильно було б трактувати, що це якась певна передвиборча кампанія і так далі, тому подобне. Інше зібралися, потім готові до спілкування. І розмова про наступне стала, що ми об'єм відповідний зерна до Нового року, до 1 січня надаємо. Але є відповідно зобов'язання міського голови звернутися до аграрного фонду стосовно того, щоб для міста Чернігова зарезервували в певних цінах. Є ще інші технічні питання, тому що аграрний фонд одноразово може видавати 500 тонн. Але 500 тонн ми не можемо, тільки 300 тонн. Є, скажімо, такі заходи, які ми спільно розробляємо, де ми можемо зберігати і об'єм коштів. Це ж треба їх не просто аграрного фонду, скажімо, взяти потім, а треба ж одноразово купити це все і заплатити. Ці питання ми розглядаємо і будемо утримувати. Так, може там, бачите, як ринок продовольчий, дорожче цукор. Я не знаю, хто у нас цукром займається,
Вы зря вы это сказали, сейчас придут покупать.
ну, воно, слава Богу, це не така велика складова, там у випічці хліба і все інше, то, мабуть, воно на щось інше буде впливати, будемо відслідковувати. Але дорожча електроенергія, дорожче газ, і зразу, щоб ви знали, я можу сказати, що вартість газу до 25% в собівартості тієї хлібини. Це теж суттєво, але поки витримуємо. Прошу.
Колеги, ще запитання? Скажіть, будь ласка, що далі стосовно цього? Ну, ви будете звертатися там до прокуратури, до суду чи
Що маєте на увазі?
Ну, да.
Щодо цих шахрайських дій відносно громадян? Так, вже я готую заяву, я думаю, сьогодні вона вже буде отримана в органах внутрішніх справ, але ще раз кажу, що громадяни також мають право звернутися щодо вчинення відносно них шахрайських дій.
На юридичну підтримку, я думаю, що ми зможемо надати.
Да, ми надамо консультацію. У нас є в соціальній програмі безкоштовна юридична консультація. Так що, дякую.
Колеги, чи є ще запитання?
Ну, ми ж тут в виборчому процесі знаходимося всі, так, сьогодні? Можливо, у вас є якась інформація про перебіг цього процесу виборчого.
Есть у меня, то есть.
Якщо можна, то озвучте, цікаво всім журналістам.
Да, я по роду своей службы, то есть и деятельности могу сказать, уже на сегодня, на утро, одна из тех, которая более всего веселит, ну, в кавычках, скажем так, появление вот несчастных людей, обманутых, как я уже думаю, вот, в частности, бабушки появляются на отдельных участках с паспортами, со штрих-кодами, И ждут, и не могут понять, куда же идти получать обещанную вторую часть денег. Ну, то, о чем мы трубили вот на протяжении последней недели, что первая транш идет там 300 гривен там, в приемных благотворительного фонда, остальная часть суммы это после...
Извините, не нашего благотворительного фонда, потому что как бы оно может быть
Не, я прошу...
Другого
истолковано понятно, как бы.
Да, оговорился, имеется в виду в кавычках Полесский оберіг, который благотворительный фонд. Вот. И вот сейчас те последствия, эти сигналы начинают проявляться в жизни. То есть люди, вот я знаю, возле 23-й школы сейчас находится группа бабушек, которая просто в недоумении не знает, куда же идти с этими штрих-кодами. Вот. Ждут человека, вроде как там контактное лицо, там, которое должно якобы появиться и, по крайней мере, рассказать, где же они получат свою половину оставшуюся 300 гривен. Это вот один из первых сигналов на начало уже вот процесса сегодняшнего дня.
Я думаю, після закінчення виборчої кампанії ми опублікуємо всі адреси Поліського оберіга і как бы, запросимо бабушек, напомним, да.
Напомним о том, что акцентировали.
Тим паче, що ми маємо на це повне право, навіть вони, я думаю, що зроблять запит, чи орендує фонд благодійний Поліський оберіг якусь комунальну власність. Він орендує комунальну власність у міста, тому ми можемо повне право надати ці адреси. Я думаю, що і, ну, знайти адреси відповідальних працівників фонду Поліський оберіг, теж нагадати. Хай люди
Еще, я прошу прощения, еще вот один интересный момент, я, кстати, забыл.
отримують правду.
К сожалению, люди боятся называться, то есть, но еще один известный факт. У студентов, я еще не знаю, у кого именно, <clears throat> но снова-таки в силу того, что люди переживают, какое-то контактное лицо отобрало паспорта, вручило по 300 гривен, то есть, и вот до дня голосования, вот пока эти паспорта удерживают у себя. Вот это мне тоже сейчас известно, но снова-таки не могу дальше раскрыться, потому что люди боятся называться даже, боятся рассказать, кто все-таки это сделал. И обещать вторую половину денег вернуть с паспортами уже после момента голосования, когда закроются участки. Вот. К этой информации можно относиться, то есть, ну, как такой, которая еще не проверена, но вот, отвечая на вопрос, что сейчас происходит. Вот у меня сливается как правозащитнику вот подобные факты.
Студентов в рабство продали.
А?
Студентов в рабство.
Надеюсь, что нет. Но как-то пытаюсь сейчас отреагировать, хотя бы просто установить вот этих лиц.
Хотя бы какой вуз?
Ну вот хотя бы тоже ничего не знаю.
То есть, коллеги, якщо Немає питань. На сьогодні у нас о 15-й наступна прес-конференція. Ми чекаємо представників опори, а о 20-й у нас буде представники правоохоронних органів обіцяли бути, і будемо говорити про екзитполи.
А до речі, проводять екзитполи
Да, стає.
Наши?
ваші?
Є.
Да.
Да. От нашего кандидата, да.
Це все мабуть.
А ви голосувати за президента?
Пока.